Привіт! Сьогодні зліпимо дерево, яке квітує. Для цього підготуй пластилін коричневого, зеленого та білого кольорів, аркуш паперу, дощечку, серветку. Починаємо ліпити. Беремо пластилін коричневого кольору, ставимо на дощечку, накриваємо долонею та починаємо розкочувати прямими рухами вперед-назад. Потім перекладаємо на аркуш та долонею притискаємо. Це буде стовбур дерева. Далі беремо зелений пластилін, ставимо на долоню, іншою долонею накриваємо та скочуємо кульку. Потім цю кульку розплющуємо та прикладаємо зверху над стовбуром. Ось і готове наше дерево. Зробимо його квітучим. Для цього від великого шматка білого пластиліну відщіпуємо маленький та скочуємо його між долонями коловими рухами та накладаємо зверху на дерево, пальчиком притискаємо. І в нас вийшла квіточка. І продовжуємо так далі. Ось яке квітуче дерево в мене вийшло. Чекаю на твою роботу. До зустрічі!